Подвір'я Дрьоміних у Великому Глибочку можна легко впізнати за синьо-жовтим прапором на будинку. Біля воріт – соняшники. Їх так сильно любив Андрій. Мабуть, через веселу вдачу і любов до всього світлого побратими дали йому позивний «Світляк». Сьогодні минає 8 років, як Андрій Дрьомін загинув у бою за звільнення Іловайська на Донеччині.
Через інтернет зразу почав дивитись. Ні.
Це була неділя. Мій Андрій народився в неділю і в неділю загинув.
На спільному фото Андрій Дрьомін разом із побратимами з полку «Азов». Він служив разом із чоловіком відомої журналістки Тетяни Чорновол Миколою Березовим. Хлопці зналися давно. Коли Андрій лише приїхав до Азова, відразу попросився до чоти Миколи. Хотів бути разом з ним, разом і загинули.
Завжди слідкувала, де знаходиться батальйон Андрія Азов. Я відкриваю, і тут мені зразу перша стаття, що загинув командир Березовий батальйону. І ще двоє. Я, відповідно, взяла літак, летіти додому. Перед самою посадкою чоловік мені в трубку кричить: нема Андрія.
Батьки й досі не оговтались після смерті єдиного сина. Мама заледве стримує сльози, а батько взагалі не може говорити на камеру, рана й досі кровить. У їхньому будинку нагадує все про Андрія. Пані Ярослава веде нас до кімнати, там все залишилося так, як і за його життя.
На цій фотографії, коли Андрійко мав 6 місяців, його батько був в армії. Так що Андрієві вже з маленького дуже подобалася форма і дуже подобалися головні убори військові. Коли Андрієві був рік, оце його тато йому купив оцей подарунок. Він так у нас до цього часу. Андрій колись сказав таку річ. Каже, якщо ти вже надів військову форму, ти вже її ніколи не знімеш.
В іншій кімнаті світлини і речі Андрія. Мати розповідає, що син був гранатометником у полку «Азов». Вона й досі береже його військову форму, бронежилет і різні дрібнички, які той мав з собою на війні. Залишилася навіть зубна паста.
Андрій такий був, що йому подобалось мати все. Мати все. Він був дуже уважний до всього. От. Він повинен був мати з собою все. Отак ми його і бережемо тут. І бінокль. Тут і бінокль його є, і фляга, і, бачите, що не врятувало.
Володимир – троюрідний брат Андрія. Він щороку приїжджає сюди, аби вшанувати пам'ять родича. Вони мали йти разом воювати, але Андрій, нічого не сказавши йому, пішов першим.
Спитався, чому він мене не взяв. Сказав, тут все подивиться, якось устаканиться, якось там знайде своє місце і тоді підійду я. Ну, але не склалося. Потім я Вже з телебачення дізнався, що Світляк загинув.
У Великому Глибочку шанують загиблого героя. У 2016 році на подвір'ї Народного музею Ярослава та Слави Стецьків відкрили меморіал Андрію Дрьоміну. Адже пам'ять про тих, хто віддав своє життя за батьківщину, має жити вічно. Ми дякуємо Світляку за його відданість рідній землі і за те, що став прикладом для багатьох захисників, які нині захищають Україну.